Привіт всім! Вам обов'язково треба це побачити, якщо ви не розумієте, чому ваші котики так дивно поводяться вночі. Це просто комедія. Знайомтесь з нашою секретною трійцею – команда котів. Перший – це охоронець холодильника. Він стоїть на варті біля холодильника і слідкує, щоб жодне нічне перекушування не пройшло і повз нього. Завжди пильний, завжди голодний. Далі у нас підковдровий блимач. Бачите ці сяючі очі з-під ковдри? Це він. Він майстер несподіваних стрибків. І нарешті у нас є викрадач смаколиків. Поки охоронець холодильника і підковдровий блимач відволікають вас, викрадач смаколиків тихенько краде ваші нічні смаколики. Дружна команда – зарука успіху, правда ж? Тож наступного разу, коли почуєте підозрілий шум вночі, пам'ятайте, це не привид. Це команда котів на черговому завданні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео, якщо ваші котики такі ж хитруни.